В Міжнародний день жіночий я бажаю вам охоче щастя, радості, любові і щоб ви були здорові.
Софія розповідає вірш, який вивчила в рамках проєкту «Я розмовляю». Проєкт реалізують у Хустській спеціальній школі з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, розповідає Жанна Микитюк.
Головною метою є показ шляхів формування вимови дітей, розвиток їхнього мовлення. Але особливість нашої школи, яка працює з дітьми з порушеннями слуху, є в тому, що дітям досить важко розмовляти, їм треба додаткові заняття для того, щоб покращити комунікацію. Адже комунікація – це є інтеграція дітей наша в суспільство, це їхня соціалізація, тому що за межами школи дітям так само треба комунікувати, треба розмовляти.
Серед основних задач для вчителів – збагачення словникового запасу та корекція мовлення школярів. Адже важливо, аби у майбутньому учні могли орієнтуватися за різних життєвих обставин. Тому чимало занять педагоги проводять у ігровій формі. У такий спосіб відточують навички в дітей. Серед них розмова по телефону чи діалог у магазині.
Щоб реалізувати цей проєкт, щоб розвивати мовлення дітей, розвивати, ми запровадили такий проєкт «Я розмовляю», де для того зроблений, щоб залучити і батьків. Не тільки батьки, вчителі займаються розвитком мовлення дітей, а й батьків. Тому розроблено по місяцях, на кожен місяць є своя тематика, де діти вивчають або текстик, або якийсь віршик на, на дану тему. Наразі у нас буде діалог в магазині. Перед цим був діалог по телефону, дітки записували. Можна було з подругою або вдома з батьками, і це все на відео. От у мене тут відео є представлено, на відео скидають, і ми вже обробляємо відео і представляємо в нашу спільну групу і для батьків.
За півроку роботи проєкт уже приніс перші результати. Щомісяця учні вивчають відповідну літературу та засвоюють значення слів. Саме тому робота над зв'язним мовленням у закладі освіти органічно входить не тільки в кожен урок мови, але й всі інші навчальні предмети та позаурочні заняття.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина і в білі світили, з біленької хати вийшла погулять у гай на долину.
Весною чижик молоденький, такий співучий, проворненький, в садочку все собі скакав, та якось в сітце попав. Сердега в клітці рветься, б'ється, а голуб бачить та сміється.
Коли закінчиться війна і пролунає перемога, до нас повернеться весна, Красива, тиха босонога.
На гор тризуб, це воля, слава, сила. На гор тризуб, на доля нас косила. Та ми грибли, ми є, ми завжди будемо добропітні і несемо ми людям.
І стане чисте мирне небо, коли закінчиться війна. Настане скоро світлий день, війна скінчиться, ворог щезне. Ми вирвемося з пекла, ми не мрем, в долонях Бога Україна вся воскресне.
Після навчання діти почувають себе впевненіше, зазначають вчителі. Попри всі складнощі, учні прагнуть опанувати навичку мовлення.
Вони як основні здобувачі освіти нашої школи, вони в центрі цього проєкту «Я розмовляю». Саме для них ми передбачили ряд заходів на навчальний рік. Це додаткові корекційні заняття наших педагогів, це розвиток комунікативних здібностей, це дійсно розширення їхнього словникового запасу, це відтворення світу, який вони бачать через мовлення, і корекція цього мовлення.
Заняття школярі відвідують за бажанням. Володіння словесною мовою – необхідна умова всебічного розвитку дитини з порушенням слуху. Тому проблема розвитку мовлення дітей з порушеннями слуху є одним з головних завдань школи.
Час. Пишемо саменькі.